Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таку гру, як Squad, а саме як грати за лідера групи в цій грі, складувати. Багато гравців грають і не заморачуються про це, беручи роль медика, будь-кого іншого, труби, снайпера, снайпер дуже популярний. Але хочеться, щоб саме лідерів груп, командирів ставало все більше. Я маю на увазі досвідчених командирів. І в цьому я сподіваюся вам допомогти, тому що від командира дуже багато залежить. В принципі, 2-3 гарних командира піхотних сквадів, а на один на бік, те вирішують результат гри. Або це буде жахлива гра, або це буде досить приємна гра з несподіваними поворотами. Тож, почнімо. Для себе я виділив декілька моментів, на які особливо хочеться звернути увагу. В принципі, деякі або більшість, чи навіть всі з них можна здобути з досвідом. Але ж ми не хочемо витрачати багато часу, як я чи інші, хто там награли 1000 плюс годин. А бажано, щоб ці важливі навички ви отримували вже з перших годин, перших днів гри та були ефективними для своєї команди. Це допоможе отримати задоволення не тільки вам, але й вашій групі. Тож, почнімо. Ну що, почнемо ми з бази, а саме створення нашого скваду. Будь-яке створення скваду починається з назви. Назву раджу підбирати правильно, яка відповідає вашому скваду. Піхотний склад – відповідна назва. Щось придумайте, можете підкреслити мову, на якій ви спілкуєтесь, тому що доведеться грати з іноземцями. Далі створили склад, якщо він піхотний, нам потрібна суплайка. Швиденько біжимо, клеймимо суплайку і завантажимо її правильно. Це 1200 на будівництво молотків та 1800 набоїв. Таким чином у нас і достатньо набоїв, і вистачає на два хаби, що доволі часто знадобиться, тому раджу завантажуватись саме так. Далі ми в суплайці, наша команда теж групується, підходить, ми тим часом дивимось мапу, як ідуть точки, та маркуємо, куди ми поїдемо. Інші складні мають займатися тим самим. Ставимо маркер, куди поїдемо, ставимо фобка Creation, де плануємо будувати фобу, щоб інші складні, якщо будуть будуватися поруч, розраховували на радіус, де вони зможуть це зробити.
Бажано, щоб це робив кожен, особливо піхотний squad. Якщо вони це не роблять, то можна на цьому наголосити. Тут дивимося, як назвались інші складні, все, в принципі, логічно і правильно. Тож, на що я ще хочу звернути увагу, а це на правильність назви саме складів техніки. Якщо ви вирішите, наприклад, користуватися там, створити squad для БТР, для танка, то дуже важливо правильно називати squad, інакше за порушення правил, такі правила є на багатьох серверах, вашу тіму можуть кікнути. Тож про ці правила. Створюємо squad на техніці, називаємо латиницею і взагалі без програшів, це якщо ви назвете squad так само, як та техніка, якою ви плануєте користуватися. До прикладу, BTR-82. Все, він так і називається в грі. Створили, користуємось. А на деяких серверах це спрощено. Тобто, якщо ми хочемо користуватися БТРом, просто пишемо 3 літри БТР танком, танком. На інших потрібна повна назва техніки. Майте на увазі. Що ж, далі. На початку гри ще доволі важливо роздати Fire Lead тим, хто цього потребує. Зазвичай, якщо ми говоримо про початок, то це ці люди, які часто ходять окремо. Труби, сапери, снайпери. Далі їдемо на нашу фобу. Помітка руху раніше ставили, FOB Creation, наша ціль. Початок гри. Періодично щось буде йти не так, попадеться каміння, попадеться дерево, нічого страшного, це неминуче і трапляється з кожним. Дуже важливо на перших етапах гри побудуватися.
А суплайку будемо наполовину вивантажувати.
І якщо ви їдете, наприклад, в атаку, то розраховуйте на те, що будуватися треба сейвово, щоб вас не прийняла техніка. Тут це не зовсім атака, але все одно поспішаємо. Ставимо фобу, даємо команду нашим, щоб розвантажували суплайку. Бажано спочатку розвантажувати наполовину, інша половина для іншої фоби, пам'ятаємо.
Наполовину, а суплайку на помітку руху, і всі йдемо теж на помітку руху.
І біжимо, хаб бажано і потрібно будувати десь в стороні.
Будуємо хаб, і поки залишаємось тут, суплайку за цистерну.
Таким чином, якщо знаходять щось одне, то не знаходять інше і навпаки. Будуємо хаб, теж так, щоб його не відразу побачили, щоб техніка його не відразу спалила.
І крім хабу, дуже важливо, інша точка спауну, тому що хаб може залокати, фобу зняти, тому завжди після будівництва хабу, а краще навіть перед цим, ставити ралі. І ралі потрібно постійно оновлювати. Читаєте мапу, бачите, звідки йде ворог, помічаєте обов'язково ворогів. Якщо на шляху ворога ралі, його треба переставляти, майте на увазі. І користування мапою – це половина гри squad ліда. Отримали інформацію від своїх, від інших складів, йде ворог, бачите, міток немає, потрібно обов'язково помічати. До речі, частину цієї роботи можуть робити і ті, кому ви віддали Fire
Скоро нашу фобу буде знімати з
Fireteam. Оце Браво і Чарлі, фіолетові і бірюзові. Нагадуйте їм про це, якщо вони цього не роблять, це дуже важливо. Спрощує роботу вам. Що ж, в даному випадку відійшов в сторону, у нас немає ралі, тому треба будуватись. Інша точка спавну дуже важлива, до нашого хабу підходить уже ворог, тому це просто спасіння в цій грі. Саме так і було. Ралі допомогло засейвити хаб і продовжити нашу гру.
Дякую.
Далі ще один важливий ресурс, окремий для кожного досвідченого складного, це squadlines. Сайт, який відкриваємо в браузері, і він потрібен для рандомних режимів. Коли точки у нас йдуть в невідомих напрямках, щоб робити деякі прогнози. Таким чином, на окремих мапах ми можемо прям дуже точно в окремих режимах спрогнозувати, як підуть точки. В першому вибираємо мапу, в другому ось режим. Вони всі підписані, нічого важкого. Далі сторону, вверх, вниз, ліво, право, там як попаде, ви це будете бачити при грі. Далі, перша точка, вона завжди є, вона завжди відома. Вже від того, як ми поставимо точки, будуть мінятися і інші. Захопили першу, нам стала відома друга. На цьому сайті швиденько згорнули гру, помітили. Помітили другу, ми знаємо, де орієнтовно буде третя. Уже можна щось планувати. Захопили другу, з'явилася третя, помітили третю і вже знаємо, де четверта. Третя, четверта точки – це зазвичай ключові точки, на яких йде вся баталія. Далі вже менш пріоритетно для нас. Але тим паче, от за допомогою цього сайту ми можемо планувати і наперед. Ми можемо блокнути, наприклад, особливо на окремих мапах, де варіацій не так багато, ворожу другу точку, наприклад, щоб дати нашій тімі більше часу.
Далі. Декілька нюансів на тренінгу в грі, доволі корисна тема. Ставимо фобу. Якраз хочу поговорити про термінологію важливо. Фоба – це радіо, яке шумить, ну, радіо. І хаб – це точка спавну, який ми будуємо в радіусі фоби. Це синій круг на мапі. Це радіус, де ми можемо будувати як хаб, так і інші фортифікаційні споруди. Хаб я раджу будувати, знову ж таки, подалі від фоби і ховати його. Ховати так, щоб його помітили не відразу. А якщо вже так станеться, що хаб помітили, ну, тоді будете вже орієнтуватися по факту і пам'ятайте про ралі. Дуже важливо. Це по факту одне із ключових завдань складного завжди мати ралі. Для команди, знову ж таки, ралі must have. Ну, тут приклад не дуже вдалий, але на тренінгу місця, де гарно показати будівництво хабу, і не так багато. В будь-якому випадку хаб ставимо так, щоб його помітили не відразу. Дуже важливо, особливо, якщо це буде атакуючий хаб. Патрони раджу ставити в тому місці, де вас не зможуть прострілювати, тому що біля патронів завжди кучкуються наші товариші, і краще поставити їх десь всередині, де їх спину не повбивають.
Я мінус. Фінлейс, на нас перевер.
Ну що ж, от такі прості рекомендації. Дуже легко запам'ятати. Із головного, що може бути чимось новим для вас, це саме сайт squadlines. Посилання я залишу, звісно, їм я раджу користуватися, тому що оцей ресурс, він якраз розділяє досвідченого сквадліда від дилетанта. Дуже важливо вміти їм користуватися і використовувати його раджу завжди при рандомному режимі, оце раз. Або якщо ви атакуєте Invasion. Не в обороні граєте, а в атаці. Це дозволить також планувати наперед. Доволі просто, легко. Сподіваюся, що ви почнете грати лідером групи, користуватися даними порадами та перемагати. Тож, до зустрічі у грі та до зустрічі на типовому каналі. Пока!